Карпатські гори здавна славилися незвичайними людьми, які володіли особливими потаємними знаннями. Гуцули називають таких людей мольфарами. Мольфари є добрі та злі. Сам термін походить від стародавнього слова «мольфа», що означає зачарований, замовлений предмет. У Карпатах кажуть, що мольфари не тільки вміють зцілювати травами, заклинати недуги примовками, замовляннями, а й володіють дивовижною здатністю керувати силами природи, спиняти дощ, відвертати град і розганяти хмари. Саме у серці Карпатських гір, які ваблять до себе своєю чарівністю та таємничістю, живе останній з мольфарів гуцульського краю Михайло Нечай. Народний лікар, екстрасенс, ясновидець, практик-психолог, практик-сексолог, білий маг. Він звичайний представник добрих сил і просто щирий, привітний, сивочолий, мудрий дідусь.
Я народився у селі Верхній Ясенів Верховинського району Івано-Франківської області. Тут же родився. А моя генетика крові Запорозької Січі з Хортиці.
Бо я нащадок браславського полковника Данила Нечая, якого могила знаходиться у Вінниці в селі Красне. По його імені навіть вулиця називається Данила Нечая. Їх таких був в Запорозької Січі три особи, великі особи: Сірко, Вишневецький, Байда і Данило Нечай, браславський полковник. Про них писали такі великі історики, як Яворницький, Антонович, Грушевський. О, це я з тої родини, бо гуцули тут у горах такого прізвища не мали, Нечаїв. Я звідтам виходець. От. От. І зато у нас тут Нечаї, як то кажуть, прийшли на Гуцульщину. Я тут родився, от, у цих горах Карпат, бо Карпати – це легені Європи, як відомо, не тільки тут, але й цілому світові про це. Але справа в тому, що родив я у родині робітників, от, бідної родини. Бо кінчив я якраз школу, 7 класів, і після 7 класів культармійцем працював ще рік, а після того пішов в армію. От, 3 роки попрацював в армії, і після армії прийшов додому, оженився, розумієте, сім'я вже розросла, мав два сини, один помер покійний, а другий жиє, слава Богу. Та й вже я діждався правнук, дві правнуці вже маю, Агнешку і Христинку, Парасочку. От, мені вже 80 років. І моя бабка теж була Анна, мольфарка, знахарка, примівниця. І коли вже вона на спаді сили була, то вона передала цей дар мені. Посвяту я отримав від моєї бабки. А взагалі здібність мав від природи, з 7 років я міг спинити кров людині. Хоча цього зразу не приймав уваги, в зв'язку з тим, що я ще хлопцем був малим, але ми пасли одного разу, розумієте, з одним хлопцем вівці, а холоду такого не було, а сонця дуже знойне було, і гріло дуже, хлопець той дістав удар сонця. З носа пішла кров дуже. І там потім і родичі повідомлені були, там і всі засоби давали, аби спинити кров, якось далі вона сочилася. А потім я нявмік якось так погладив його за ніс, моментально кров засохлася, як у собаки. І не йшла вже далі кров. Але цьому я не придав значення, собі думаю, може, доти вона мала йти. Але відтак після того вже десь таке, мав я тоді коло 12 років, або трошки більше, то ми з одним чоловіком якраз пилили дрова у лісі, приготовили на зиму. І той чоловік, розумієте, свою артерію поранив, Пилов. І кров пішла, розумієте, таким променем, як і ниточка, дуже сильним напором. От. І він так аж перестрашився, поблід. От, я його підходжу, і ми так за руку його, за ту ранку. Моментально, лиш тільки кров, розумієте, засохла, і він так руку лиш тримав собі, вже робота застановилася і пішов додому для бінтування руки. І кров остановилася. І потім я узрів, що там щось я маю таке, що не ті, що кров становиться. І потім вже я почав володіти такою силою, замовленням крові. Багато мене кликали навіть у кабінеті ці гінекологічні. От, де кровотеча сильна була, всі кримінальні аборти робили, ще травми великі були, що бо кров – це життя. У крові душа людини знаходиться. От. І багатьом я допомагав у цих справах. Ну, бачите, після армії женився, сім'я розросла. От. Але перед тим, якраз в 41-му році, то у нас голод сильний тут сплошний був у час війни Другої світової. Ми були під окупацією німців. Ну і ми з бідної родини були так, що ми не мали засобів у голоді спасати себе з голоду. То я їв траву і пив воду, а бабка пробувалася їсти і померла з голоду. То я вже знаю смак голоду, смак війни, от, і всього того, що люди пережили. У нас у той час, коли війна почалася, у нас чорний тиф появився, слабість така безпам'ятна. І я на нього теж лежав у цій слабості, то так, що я півтора місяця не пам'ятав ні хату, ні маму, нічого, так якби живий труп був. От. То це теж я пережив, цей чорний тиф називався. От, я багато пережив. Ну, після того почав я працювати після армії бухгалтером у школі. 10 років бухгалтером працював, 6 років завгоспом. Потім 15 літ вже працював в санітарній службі, от, і що вийшов я на пенсію. От. І вже, бачите, після армії я почав лікувати людей. Ще з радянської влади, тоді ще, знаєте, було так шито-крито, бо за це карала держава. І адміністративно, і навіть якщо людина помирала від народної медицини, то кримінальна справа була заведена. От. Але все одно із ЦК приїжджали з Москви до мене ночі своїми дітьми, своїми жіночками, ті керівники держави. От. Приходили, розумієте, до мене і лікував я їх. Але ночі через те, щоб вдень ніхто не побачив, бо це було неприємна справа для цих керівників, які заказували про народну медицину, щоб Не займатися цим, а також і для мене би був попав у неприємний стан. Отак воно є. І потім пішло вже. Коли вже Україна стала, сказали, об'явлено було по радіо, що хто є одарений народною медициною, знає цього, треба піти в Київ, здати екзамени, получить він документ, якщо здасть, а як не здасть, то заборонено було лікувати людей. От я пішов якраз в Київ, здав екзамени, дали офіційний документ мені, от, і маю такий документ. Дипломи я отримав народного цілителя, розумієте, інструктора народної медицини. От, і так воно складається вже років, вже 41 рік я маю з цього стажу лікувальної народної медицини. Я сам практик-психолог, практик-сексолог, практик-філософ і володар білої магії. Моя книга вийшла «Біла магія» на українській мові манускрипт. От. І ще одна книга далі йде, продовження цієї книги. І потім я ще думаю, якщо я не здохну, думаю ще випустити книгу для лікарів-хірургів, у яких у руках життя людини є. І там, де найскладніші операції мають проходити, де гарантії неможливо дати на життя, то я там должен указівки дати лікарю, як йому потрібно підготуватися самому перше аж до операції цієї складної. А потім ця операція должна увінчатися успіхом тому хірургу-лікарю, бо лікар має золоті руки продовження людського життя тими руками. За нього треба Бога просити, аби довше прожив, бо він дарує здоров'я і щастя людям, нашому поколінню. От. Я Бога прошу за лікарів, хоч я лікар народний, а не науковий, не дипломований, але справу тому народний. То я Бога прошу за них, бо кропітка, важка то є робота. То не є проста робота.
Пане Михайле, а подейкують, що окрім впливу на людський організм, маючи на увазі на покращення здоров'я, ви маєте ще й вплив і на природу. От побутує така думка, що ви можете і розігнати хмари.
Так, я сам якраз є християнин православної віри, а також язичник старовір. Я й поклоняюся матері природі, сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху й землі. А ну скажіть, годні ви жити без сонця, та ні. Годні ви жити без воздуху, та ні. Від 3 до 5 минут можете жити без воздуху, а далі умирає людина. От. Не годні. А земля наша – це є така щира мати наша, яка все бере до себе. Гожих і негожих, добрих і злих, багатих і бідних, все вона забирає до себе. Де би ви не були, що би з вами не було, усе до землі все йде.
До землі тільки. Навіть якщо літак горить з людьми живими, то той порох йде на землю, і земля приймає його. Або люди топляться в кораблі, куди вони потають? На дно моря, на землю далі, на ту рідну маму свою. От, її треба любити, поклонятися їй. І навіть поклоняються люди землі у церкві. От, допустимо, ті люди, які Новий Завіт прийняли християнство, вони приходять у церкву, беруть хрест, цілують його, поставлять далі на престіл, приклякають, руки складають до молитви отак і моляться. Помолилися, перехрестилися, поклони б'ють до землі. Вони думають, що вони Богу поклоняються. Та ні, бо Бог у висоті, а земля внизу, матері землі далі поклоняються, далі повторюється язичество. Далі. У церкві є ікони, образи, престоли, атрибутика церковна. От. То люди, розумієте, поклоняються цим святим посвяченим речам. Але ж вони не знають про те, що Господь сказав: та не будуть тобі інші боги, крім мене, я тебе вивів з дому неволі. Ти должен поклонятися тільки мені самому, а не іншим богам, воздушним, земляним або водяним, тільки мені. А ми кому поклоняємося? Неживим богам, образам, хрестам і святим місцям ми поклоняємося. Та далі язичество панує. Але підсвідомо, а в свідомості Новий Завіт ми маємо.
Пане Михайле, от зараз сучасний світ, зокрема в нашій державі, якісь, можна сказати, точаться такі негаразди, які створюють і в сім'ях, і в людях, і в душах якийсь негатив, якісь біди постійно. От причина цьому і як люди самі можуть себе відвернути від того негативу, від тієї біди, від тих сліз?
Абсолютно ніяк. Через те, що коли Володимир Великий у Грецію поїхав, запросив руки царя дочки, то запросив він його прийняти хрещення, християнство. А він, Володимир Великий, був язичник, і вся Русь, його народу теж язичники були. І він заради тої дівчини прийняв християнство і почав хрещення на Дніпрі Київської Русі. І хто приймав добровільно хрещення, того в праву сторону їх втамовували, а хто не приймав, то приказав Володимир Великий своїм воїнам голову відрубати. І голову відрубували, і відрубували сотні, тисячі народу погибло, які не приставали до християнської віри. По-перше, ми можемо розуміти таку справу, як він міг прийняти християнську віру, як він був з материнським молоком уплеканий вірою язичества, а язичество – це природа, а природа – це ми. Вона так нас любить, як рідна мати, ну й суровий прокурор. Якби ми її нарушили, ми себе нарушили, бо ми є часточка природи.
Отже, ми відказалися від язичества. І багато знищено було народу, і тоді Господь його покарав. Як? Він роздав землі своїм синам, а у синів Господь забрав розум, почали воювати між собою рідна кров. І до тої степені, що ослабла держава Київська Русь, а дикі племена турки, татари і монголи дивилися завистливим оком, і тоді війною пішли і победили. І що створилося? Нещастя. Хати палили, старих жінок, дідів і дітей різали, а молодих дівчат і жонів брали в гарем і там продавали у рабство, а хлопців брали і з них робили яничарів, найпоганіших воїнів, поганіші, які дикі племена були. От їх Бог покарав. Ми це не само карму. Це є наша карма за Володимира Великого. Ми мусимо допокутувати до тої, розумієте, міри, яка дана Богом нам. Ми повинні очистити, розумієте, душу Володимира Великого і його наслідків тих, які заслужили такої кари від Бога, і в нього очищені душі осталися, а родову карму на нас кинули, цей ярем. І цей ярем ми тягнемо до наших днів. І не годні ми його освободитися неможливо, аж доки ми не закінчимо усю родову карму. Прошу вас, чого ми бідуємо? Нема куди себе фачувати на помогу того, щоб протистати цієї кари. Цю кару від Бога ми получаємо. От і радуємося, що вона закінчиться.
Пане Михайле, нас зараз дивляться дуже багато калушан, наших земляків. І що би ви хотіли сказати для нас, зокрема, за наше місто, за наш рідний Калуш, за наших людей, і за нашу владу, врешті-решт?
Ну, Калуш – це є взагалі промислове місто хімії. О, там багато дається взагалі заробітку людям, що працюють, як ніколи зараз це є важна справа. Ну і по-другому, це підпомога в сільському господарстві, у всіх ракурсах, які взагалі вдається якраз виробництво цього міста Калуша. Я був у вас там. 16 років тому назад я був запрошений у Калуш для оздоровлення калушан. Я був у багатьох областей України, був запрошений.
Вам сподобалося наше місто?
Ну, подобалося, тому що де є люди, там і веселе місто. Все добре. Де є люди живі, там і щастя є. І радість, і краса природи, і людей.
Скажіть, будь ласка, вертаюся до теми вашої мольфарства. От ви щойно сказали, що ще маєте на меті написати ще книгу для хірургів. Якщо ви заікнулися, я дозволю собі повторити, якщо не відійдете, так би мовити, у вічність, чи є на меті когось посвятити на продовження вашої справи?
У мене є армії цілі, які пишуть листи безконечно, дзвонять до мене як ніч так день. Молоді хлопці, дівчата, жони, мужі і діди старі з бабами навіть. Але це все, бачите, Є аферисти, обманщики, бо їх так повно в пострадянському Союзі намножилося, всі махають руками, що лікують, нема таких слабостей, аби він не вилікував. Це є обманство, фарисейство, це є фанатизм людський такий, знаєте, заради накопчення грошей. То є гріх. Я виступаю по телебаченню у ефірі і говорю про них і звертаюся до людей, щоб люди не обмануті були ними. Хто вона така, що множені таблички не знає, вона махає руками, каже, що рак, сифіліс, що лікує абсолютно, вінок безшлюбності знімає, кару родову знімає, на бізнес піднімає, розумієте, чакру очищає. Хто ти така? Ти бідна галушка. От така задрепана баба. А соромно слухати. Я не проти того, аби людина копійку заробила, але чесним трудом, аби то варто було то, що вона бере. А якщо люди продають свої квартири, будинки і майно і дають їй, а вона гарантує, що рак вилікує його синові чи доньці, нікому вона не вилікувала і не вилікує. Сотнями лабораторій світа працюють над тим, аби знайти лікарство від рака, але ще не знайшли, бо на всесвітньому симпозіумі їм сказано було, що золотий пам'ятник поставлять на повен ріст тій людині, що вже тому, хто знайде лікарство від рака. От, на п'єдесталі. Але ще такого пам'ятника ніхто не бачив, бо він не знайдений ще лікарство.
Як ви гадаєте, знайдуть ліки все ж таки?
Знайдуться, від рака знайдуться ліки, але ще одна хвороба гірша буде від рака і від СПІДа. Бо я сказав про це, що після рака появиться така хвороба, як СПІД. Але після цього, як знайдеться лікарство від рака, це більш Боже рахується, то тоді знайдеться ще гірша хвороба. Ще гірша хвороба, яка буде стінати людей безповоротно. От що ви знали. Це є кара Божа. Бог керує всім світом. Він готовий його знищити, він готовий його поправити. От, бо перша кара була від Господа Бога, ця кару Бог давав водою. Всесвітній потоп був, Ноя потопа. Кораблем це якраз Ной, цей пророк, якраз скільки міг забрати в корабель, стільки збереглося до нашого покоління. От, а тепер друга кара буде вогнем. Все непотріб землі має бути згорений. Повністю. Все згорить. Все згорить. От. Вода буде горіти, камінь буде горіти, глина буде горіти, все буде горіти, все живе. От, ото якраз і готується. Бо аби ви собі знали, що цивілізація має дійти до своєї вершини, до апогея. І потім вона буде повністю знищена, абсолютно. І знов почнеться від кам'яного віку.
Отак воно буде. І так було, і так буде. Тому що ця цивілізація, яку ми зазнали, розумієте, уламки тої цивілізації піраміди, сім дів світа, то це тільки реклами. А ті піраміди, в яких знаходиться філософський камінь і життя вічне безсмертя людини, то ці піраміди знаходяться у глибинних океанах. От. І коли прийде той час, що їх піднімуть на сушу, то знайдуть ці пророчі слова, які я говорю вам, у дії живі, і тоді люди будуть безсмертні. Вони стануть божками, ще не богами, а божками, тому що цивілізація у нас по драбинці йде. Від самої вищої до самої нижчої. Під нами теж цивілізації є, які нижчі у цивілізації ті люди від нас. І нас будуть так, і нас будуть називати божками.
Тобто ми десь посередині, так?
І ми будемо вічні, але тоді, коли всі внутрішні органи будуть замінені такими органами, як і алмаз, як не схожуючи ніколи, і зато вмирати не будемо. Відказалося нам серце, людина вмирає. Відказала печінка, людина вмирає. Відказали почки, людина вмирає. А такі будуть ці органи, які не будуть не схожуватися, і вічно люди будуть жити. Ще таки має настати час. От. Це як легенда зараз рахують люди, як такого, тому що ми не маємо ще поняття в тому, що може таке бути. От. Прийде така висока цивілізація всього того, що вже не буде скопчення, розумієте, на перонах железнодорожних, для кораблів, для літаків, розумієте, то не буде вже того і швидкості. Будуть телемости від хати до хати, так як держава з державою говорить. Отак буде цивілізація висока в цьому напрямі. І тишина буде, люди будуть на місці. Не будуть рухатись такими швидкостями, як ті зараз глоти, всі ті очереді страшні, то все. Це теж багато з'їдає нервів людських, пережик і так далі. Знемоги. Це вже не буде. Очиститься повністю цей рух швидкості. От. Бо цей час був атомний вік. А після цього атомного віку настане вік телепатії. Оце, розумієте, телемости. От. А після цього, відтак, після цього стане вік утупіння. Всі на місці будуть, не будуть вірити ні в Бога, ні в себе, ні в людей, ні в які сили. Так будуть, як ті пні в лісі. Будуть доти там знаходитися, поки не зіпріють. Оце вік утупіння. І після того може бути всесвітня катастрофа.
Пане Михайле, ну все ж таки, ну можливо, як не хочете відповідати, не кажіть, ви маєте на меті спадкоємця якогось, щоб передати йому свій дар?
Я Бога прошу, що хотів би, бо знаєте, що ці мольфари, котрі не передали свою енергію в науку, то тяжко дуже вмирають. Тижнями душа викочується з нього, ця енергетика велика, не так легко виходить з людського організму, з кожної клітини.
То зато потрібно би знайти, але шарлатана мені краще вмирати муками, чим шарлатана вчити, аби він грабив гроші з пострадавших людей. Я гроші не беру людей. Якщо має хтось дати, що то дасть, але я нікому таксу не поставив за 41 рік мого стажу.
Ну, невже ви не можете відчути людину, так би мовити, наскрізь, шарлатан вона чи ні? Чи вона з чистою душею, з чистим серцем?
Ви знаєте, що людина міняється по обстановці життя свого. Розумієте? Міняється. От. Якщо робота його така і сурова, то з доброї людини, доброзичливої, сердобольної, м'якої характером буде остра людина, строга, розумієте, тому що людина адаптується по обстановці життя, так само, як алкоголік. Зразу кушають потрошки тої горілки, але так, коли вже вкушують ще більше, вже хочеться більше норми, а коли вже адаптується тіло організму чоловіка до горілки, то вже без горілки він не годен бути, так як парубок без дівки.
<laughs> Пане Михайле, давайте, мабуть, на завершення, що би ви хотіли побажати от дійсно всім-всім людям, які нас дивляться, чують.
Що, я хотів би побажати Божого милосердя, аби у кожного церква була в його серці. Бо не та церква, що йдемо до церкви, там руки піднімаємо до гори, а в серці дьявол шкрябає. Нам такого не потрібно. Має бути у серці то Боже милосердя. Мати кожна людина має розсудок свого розуму і свого діяння, що він робить. Бо якщо людина добро робить, то Бог сторицею поверне йому добро, то якщо не йому, що вмер, то дітям його. А якщо зло зробив, то то зло його жде, як дар на весіллю. Що посієш, то й пожнеш у Бога. Там не охолоджується часом гнів людський. Там стоїть йому так, як, розумієте, у посудині налито водою. От такі закони є в цьому. І бажав би я людям, щоб були щирі, справедливі, аби любили природу, аби любили себе, аби любили сім'ї, аби не розпадалися. Та й зараз розпадаються, а діти його на ноль виходять, розумієте. Хотіло би ся, та й Бога прошу, би Бог дав розум, щедрость, любов до природи, до людей, до Бога, до всього того, з чим ми живемо. І бажаю людям вийти з цього положення сумного, бідного, що наш народ розсипався по всіх країнах світу і лишив свою рідну землю, а пішов слугою бути чужим народом, заради того, аби пережив критичний цей момент бідності своєї. За ті нещасні пару рублів, що він там заробляє за кордоном, сім'я розпадається. А коли сім'я здорова, то і крепка нація наша. А якщо сім'я розпадається, то і наша нація розвалюху стає. Як ми бачимо на очах явно.
Ну що ж, я буду вам дякувати за розмову і, напевно, від імені всіх наших телеглядачів хочу побажати вам ще довгих років і щасливих життя.
Щиро дякую вам.
Нехай вам Бог помагає.
Дякую, спасибі вам за пожелання. Бажаю і вам всього того, що ви мені бажаєте. От, веселих, щасливих свят, які ближуться Воскресіння Господнього. От, щоб ви мирно пересвяткували, смачної Пасхи спожили з родиною свою і всім людям. Хай Бог благословить і щастить.
Дякую.
Миру і долю вам щасливу.
Попереду бетоновані міста, машини, цивілізація, і зовсім не хочеться повертатися туди через підвісний міст бурхливої карпатської річки Чорний Черемош, який веде до помешкання сивочолого володаря білої магії, спадкового мольфара Михайла Нечая. Міст, який з'єднує два світи. Один з них бурхливий своїм життям, насичений проблемами, болями та негараздами, а інший – тихий, мирний та добрий, який наділяє тебе незрозумілим піднесенням духу, зціленням душі та тіла, ясністю розуму та життєвою мудрістю. Повертаєшся поглядом до охайної хатинки мольфара і не второпаєш, чи то таємничі Карпатські гори, а чи то дід Нечай наділив тебе силою жити, творити на благо інших та перемагати усі негаразди, які чорними руками тягнуться до тебе з усіх сторін. І тільки сила правдивого слова, віра, надія, любов та щира молитва від серця до Бога допоможуть людині дивитися на світ зовсім іншими очима, такими ж добрими, як у останнього мольфара Карпатських гір Михайла Нечая.